З великою гордістю та задоволенням ділимося результатами благодійної допомоги українцям від компанії Оріфлейм Україна та глобальної спільноти Oriflame за дві тисячі двадцять четвертий рік. Минулого року від імені Oriflame ми передали допомогу на суму майже тринадцять мільйонів гривень, завдяки чому вдалося здійснити сімнадцять важливих благодійних ініціатив і допомогти понад трьом тисячам маленьких і дорослих українців в різних установах та областях нашої держави.
Шановні друзі, шановні партнери бренду компанії Oriflame Україна, дякуємо щиро вам за допомогу, за все те, що ви вносили кожен на своєму рівні для розвитку нашої української медицини і нашого напрямку акушерська кардіологія. Ми щиро вдячні за організацію такого гніздечка. Гніздечка для наших дівчат, вагітних, яких потрібно лікувати серце, і маленьких ще ненароджених дітей в умовах тепла, у турботи персоналу і зручностей для перебування. Все це ми можемо робити завдяки вашій підтримці.
Важливим джерелом збору коштів стала можливість задонатити на сайті. В лютому на етапі оформлення замовлення з'явився благодійний код та кнопка, натиснувши на яку можна переказати п'ять гривень і більше. Зібрані кошти ми відправляли на фонд «Помагаєм» у місті Дніпро на проект «Мрія ходити» для двох дівчаток та у фонд Let's Help.
Хочемо висловити велику подяку компанії Oriflame за такий великий вклад у лікування дитини. Дякуємо вам велике.
Ще однією благодійною ініціативою для фонду стало привітання ста п'ятдесяти чотирьох діток з інвалідністю. Ми переказали сто п'ятдесят тисяч гривень на придбання подарунків до новорічних свят.
Доброго дня, мене звуть Макієва Наталія, я представник благодійного фонду Let's Help. Ми займаємося підтримкою літніх людей в державних установах. В цьому році нам вдалося реалізувати разом з компанією Oriflame три чудових проєкти. Це великодні кошики для Херсонщини і Сумщини, прикордонні регіони, для бабусі, дідусів, що залишились там і не можуть виїхати. Це підтримка постраждалих від ракетної атаки на станції Сірець. І люди залишились геть без всього, тому що там зруйнований під'їзд. Вони отримали не тільки грошову допомогу у вигляді сертифікатів на купівлю самого необхідного в перші дні, а також це були набори гігієнічні для того, щоб можна було відчути гідність і зрозуміти, що хтось турбується про тебе. Це приліжкові столики для геріатричних пансіонатів, які сорок штук ми змогли закупити. За тепер служать цим людям частиною їх життя.
Важливим напрямком благодійної діяльності стала міжнародна підтримка глобальної спільноти Oriflame і фонду засновників нашої компанії Af Jochnick Foundation. Впродовж дві тисячі двадцять четвертого року вони переказали різним благодійним фондам України майже три мільйона шведських крон, що є еквівалентом понад дванадцять мільйонів гривень. Допомогу отримали фонди «Жовто-блакитні крила», «Мирне небо Харкова» та «Благомай».
Завдяки підтримці шведської компанії Oriflame на надану допомогу в сумі один мільйон шведських крон, а це три мільйона сімсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень, ми реалізували наступні проекти.
Це шістдесят дітей, які були змушені залишити свої домівки через бойові дії, переїхали з прифронтових громад і наразі проживають у гуртожитках. Сьогодні ми з радістю передаємо їм солодкі подарунки, надані завдяки підтримці шведської компанії Oriflame.
Я щиро вдячна міжнародній компанії Oriflame і глобальній спільноті за е, щиру і вагому пожертву. За ці кошти ми змогли провести п'ять курсів Girl Power Ukraine.
Ми провели один модуль, один курс повний у Києві та чотири курси у Харківській області, що для нас стало дуже крутим поштовхом рухатись вперед, оскільки завдяки спільноті Oriflame ми змогли реалізувати дійсно круті проекти на цій території, бо територія є небезпечною і для нас це свого роду став викликом, але завдяки таким крутим партнерам ми це змогли.
Також змогли підтримати дітей до першого вересня, до Дня знань рюкзаками, а також забезпечити гарячими потребами дітей в дитячих інтернатних закладах.
Ще раз хочу подякувати компанії Oriflame за підтримку нашого фонду. Від себе особисто, від ком- нашої команди побажати вам щастя в новому році. Надихайтесь красою і залишайтесь на цій позиції соціально відповідального бізнесу.
Нехай Новий рік надихає на добрі справи і принесе процвітання в кожну родину.
Миру, щастя, здоров'я і тепла у ваші серця, і нехай ці добрі справи, які ви робите, тільки примножуються у вас і ваших родинах.
Разом ми створюємо дива для тих, хто цього потребує.
Дякую чудовій, неймовірній соціально орієнтованій компанії Oriflame. Вдячний кожному з вас, вдячні нашим силам оборони України, які разом до перемоги. Слава Україні!
Ми щиро дякуємо глобальній спільноті Oriflame і фонду Afjoknik Foundation, адже завдяки їхній підтримці ми змогли суттєво розширити географію нашої допомоги. Також ми неймовірно вдячні всім партнерам бренду та клієнтам Oriflame Україна, які донатили за благодійним кодом та логотипом в каталогах. Саме завдяки вашій активності та небайдужості вдалося реалізувати багато проєктів та залишатися соціально відповідальним бізнесом.